Я сказала собі, написала таку фразу: жінки не можуть бути ідеальними, а чоловіки можуть. І це не сарказм. Бог каже, бачите? От жінка приходить до чоловіка, каже, от не ідеальна я і все. Ну. І от чоловіку треба завжди її покривати, змінювати, цілувати, любити, обнімати, торкатися, поповнювати, благословляти. Ну, бо ми не ідеальні. А чоловік може бути ідеальний, бо він створений Богом з ґрунту ідеально. Він, розумієте, його, то там ніхто не, не втручався, крім Бога. І тому будьте досконалі, чоловіки, як Отець ваш Небесний досконалий. Тепер стає задача поставити собі цю планку. Ну, хоча б подумати про те, що це можливо. Знаєте, хоча б допустити цю думку, що можливо, якщо Бог про це сказав, значить я можу. І ти вже